Я взагалі з самого дитинства хотіла працювати в медицині, але толком не знала, от іменно куди, чи це педіатрія буде, чи це стоматологія, чи це лікувальна справа. І тут мені попалась спеціальність як фізична терапія. Я батьків попереджаю, що в мене є освіта саме реабілітолога. Якщо в батьків є запит позайматися з дитиною фізично, то я займаюся дитиною фізичними вправами. Я багато читаю, вивчаю, паралельно проходжу практики в реабілітаційних центрах, масажі роблю. Тобто я там навчаюсь і тут е, привозю ці знання і вкладаю тут своїх дітей.
Їй дуже подобається, вона в захваті і завжди питає: ми йдемо сьогодні до Насті, ми йдемо сьогодні до Насті. От ми пропустили минулий тиждень, ну, за своїх обставин, нам ніяк було приїхати. То сьогодні зранку кажу, до Насті їдемо, вона: ура, до Насті їдемо.